Всім привіт! Представляємо стильний та оригінальний резервуар для алкоголю «Глобус» об'ємом три з половиною літри. Ідеальний аксесуар для святкового столу, бару або цікавого подарунку. У комплекті кришка, лійка, інструкція та сам резервуар. Він виконаний у формі глобуса, що додає йому вишуканості та шарму. Діаметр резервуара становить сто шістдесят п'ять міліметрів, завдяки чому він виглядає компактно та акуратно. Корпус виготовлений із прозорого харчового А Б С пластику, який безпечний для напоїв та дозволяє стежити за кількістю рідини усередині. Металева дуга і ніжка кольору металік надають виробу міцності та елегантного вигляду. Заповніть резервуар улюбленим напоєм, будь то віскі, коньяк, вино або інший алкоголь, і здивуйте гостей оригінальною подачею. Це не тільки функціональний аксесуар, а й стильний елемент декору, який прикрасить будь-який інтер'єр. Глобус для напоїв – ідеальне рішення для тих, хто цінує незвичайні та практичні речі.